Всім привіт! Сьогодні я хочу саме поговорити про харчування, а саме як їсти все і худнути. Я думаю, що не для кого не секрет, що основа схуднення – це дефіцит калорій. Але ж як правильно його створити, щоб худнути без стресу та обмежень? Спочатку давайте розберемося, що таке дефіцит калорій. Дефіцит калорій – це стан, коли ви споживаєте менше калорій, ніж витрачаєте. У такому випадку організм починає використовувати жирові запаси для отримання енергії, що призводить до схуднення. Другий момент. Давайте ж розберемо, як створити саме цей дефіцит калорій. По-перше, зменшити калорійність раціону, зменшити розмір порції, вибирати менш калорійні продукти, скоротити споживання фастфуду, солодощів, жирної їжі, алкоголю і не тільки. Збільшити фізичну активність. Обирайте вид активності, який приносить вам задоволення. Це взагалі може бути будь-що, що вам по душі. Більше рухайтесь впродовж дня, прогулянки, спорт, танці, я ж кажу, вибирайте все, що хочете. Що відбувається при дефіциті калорій? Організм починає використовувати накопичений жир як джерело енергії. Надто великий дефіцит може уповільнити метаболізм, тому важливо не перегибати тут палицю і тримати баланс. Як же правильно створити дефіцит калорій? По-перше, помірний дефіцит – це споживання, зменшити споживання на триста-п'ятсот кілокалорій в день. Це допоможе худнути десь на пів, по пів кілограма до кілограму на тиждень. Другий момент – збалансоване харчування. Не лише менше типа, калорій їсти, а й досяг-, додавати до раціону збалансовану їжу білками, жирами, вуглеводами, вітамінами і мінералами. Звичайно, фізична активність. Кажу ж, те, що вам подобається, саме та фізична активність, яка вам приносить задоволення. Запам'ятайте, що занадто великий дефіцит може призвести до втрати м'язевої маси, гормональних порушень, сповільнення метаболізму. Калорійність, дуже часто мені задають питання, як же, як же правильно розрахувати денну норму калорій. Денна норма калорій розраховується за формою Маффіна Сан-Жерона. Вона є в відкритому доступі в інтернеті, якщо ви хочете самостійно по формулі розрахувати свою денну норму, або ж всі програми, які щотчики калорій, базуються калорій і вашого розрахунку денного, базуються саме по цій формулі. Як же правильно розподіляти калорії протягом дня? Сніданок – це взагалі має бути обов'язково. Запускає метаболізм і дає енергію протягом дня. І бажано завжди перед вживанням їжі вживати дві склянки якісної води. Другий момент – це регулярне харчування. три-п'ять прийомів їжі допоможуть уникати переїдання. Взагалі, прийом їжі залежить від вашого режиму дня. Це все також можна підлаштувати під вас. Третій момент – це баланс. Білки, жири, вуглеводи забезпечать ситість і рівень енергії.
Тому що якщо ви десь щось будете не доїдати, відповідно будете на вечір, скоріше за все, переїдати. Третій момент. Зменшіть солодке. Перший, якщо ви хочете і вживати солодке, то вживайте його в першій половині дня, коли ви більш активні. Дуже важливо перед їжею вживати воду, тому що дуже часто наш організм плутає відчуття спраги з відчуттям голоду. І пам'ятайте, що вісімдесят відсотків результату, неважливо, ви хочете набрати чи схуднути, або просто підтримати ваш організм, залежить від харчування. Тому тримайте баланс і підходьте до цього всього розумно.